Вітаю! Ну що, так як я розумію, що у мене е, сьогодні вже шостий день і треба заздалегідь е, видавати це відео, то треба записати вам відповідь на наступне питання шостого дня. І попереднє відео, до речі, вчора я виклала відео стосовно того, як в мене була певна там ситуація в моєму житті, і як я її, з нею справилася, і я вважаю її своїм певним успіхом. Якщо вам цікаво, я залишу посилання, переходьте, переглядайте, коментуйте, залишайте свої коментарі і стосовно питання, яке сьогодні буде, і стосовно моїх попередніх там відео, які я записую, чи вам відгукуються, чи не відгукуються, можливо, у вас є якийсь певний запит на якусь іншу тему, ну, також буде цікаво. Можете мені написати в соціальній мережі, в Інстаграм, в особисті, якщо не хочете в коментарях писати, я там також періодично буваю, і зараз буде такий період мого життя, можливо, буду навіть частіше, тому що певні проекти з мого життя пішли, у мене з'явилося трошки часу. Або я займаюся іншою історією, або я можу приділити увагу вам. Питання сьогодні звучить так. Коли в останній раз від своєї мрії ви відмовлялися? Да? Коли в останній раз я відмовлялася від своєї мрії? Ну, я навіть поп'ю водички, тому що треба мені певну паузу подумати. Якщо брати ось най, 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 найближчий час, то, мабуть, я відмовилася вчора, да, від своєї мрії там працювати віддалено. Ну, тобто я не відмовилась від неї назавжди, але я відмовилась від неї на певний проміжок часу, да, тому що я зараз... Від чого я останній раз ще такого відмовлялась, які... У мене такий був період, ну, мені зараз дуже важко сказати, тому що у мене не бу... не було мрій, да? Тобто мрії свої я створюю зараз, і я поки що від них не відмовляюся. Які були в мене мрії раніше? Ну, мабуть, від того я відмовилася від мрії, отак, щоб точно, яка мрія в мене була, це працювати, реалізовуватись і поєднувати е, материнство, сім'ю разом. Тобто був або фокус на сім'ю, Або на реалізацію. Да? Тобто я не змогла поєднати оцю свою мрію, бути успішно реалізованою жінкою, при тому мамою двох дітей, яка приділяє час своїм дітям, яка ними займається, яка е, з ними, ну, досить багато часу проводить. Мабуть, ось це така мрія, яку я точно усвідомлю, що я від неї відмовилась. Всі інші мрії, я поки їх мрію, я поки до них крокую, я поки від них не відмовляюсь. Які у вас мрії були останні, від яких ви відмовилися? Напишіть в коментарях, цікаво. Взагалі цікаво, ми такі всі різні, от цікаво, хто про що мріє. Хтось, може, мріє про якісь матеріальні історії, хтось мріє по духовній історії, хтось, ну, про що мріє. Пишіть, я з задоволенням почитаю коментарі. Всім гарного, тихого дня, мирної ночі. Тримаємося, все буде Україна!